Дороги майдане, дорогі кияни, дорогі мої українці, слава Ісусу Христу. Запевняю вас, що у всіх громадах Української ефектуальної православної церкви возноситься потрібна молитва за здоров'я ваше і всіх, хто знаходиться на майданах нашої країни. Запевняю вас, що розносяться до покійної молитви, за невинно увієнних на усіх майданах нашої країни. Особисто щиро всіх вас обнімаю і щиро земно кланююсь за вашу мужність і за вашу стійкість, за те, що ви вийшли за кращу долю не тільки для себе. А для своїх дітей, онуків і правнуків і за незалежність нашої багатостраждальної України і за життя всього українського народу. Сьогодні, дорогі брати і сестри, свята церква, підготовляючи своїх вірних дітей до святого. Згадує притчу про блудного сина. Всі ви її знаєте. Отож я звертаюсь до всіх нас і до всіх блудних синів нашого народу, очільників нашої держави, щоб вони навернулися до того народу, який вивіз їх до влади. І за рахунок якого вони живуть, я звертаюсь до будних синів із наших всіх правоохоронних органів і силових структур, щоб звернули увагу на постраждальний український народ. Я звертаюсь до усіх нас, хто стоїть на Майдані, щоб навернулись до Господа нашого Ісуса Христа. Щоб покинули ми гріховні звички і вади, щоб ми знали, що Господь усіх очікує нас, і можновладців, і нас, усіх, і нашу прекрасну юну молодь, яка вийшла на ці майдани, очікує і хоче, щоб ми хоч зробили пів кроку до нього і сказали, що ми є його дітьми. Сьогодні до Молитов приєднується згорушливий 136-й псалом, в якому оповідається, що давніх євреїв заставляли у полоні співати пісень єврейських, але вони відмовлялись і казали, як я заспіваю пісню Сіонську землі чужій. Ми ж, дорогі брати і сестри, українці, я маю на увазі всі, хто населяє Україну. Ми знаходимось на своїй землі. І ми мусимо гордо співати свою пісню на своїй землі. Тож, дорогі брати і сестри, повернімось до Господа, покаймося, усі покаймося і знаємо. Що Господь кожного чекає, очікує, що Господь очікує блудного сина, кожного із нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!